Всім привіт! Це Inwood, преміальне котеджне містечко в селі Козин в Конча-Заспі серед справжнього соснового лісу. І сьогодні я вам розповім про переваги нашого містечка. Але перед цим попрошу поставити цьому відео лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати більше цікавої та корисної інформації. Отже, котеджне містечко Inwood – це 27 будинків на території площі 4,1 гектара. Навколо численні природні озера Конча-Заспи, річка Козинка, поруч столичне шосе, яким можна швидко доїхати до центру столиці. Також до ваших послуг вся комфортна інфраструктура Конча-Заспи, яка швидко розвивається. І спершу розповім про надзвичайно високий рівень виконання самих будинків. Висота стелі в кожному з будинків комбінована від 2,9 до 3,1 метра. Власна свердловина задовольнить потреби у питній воді. Запланована власна електропідстанція, а два генератори потужністю 88 кВт забезпечать безперебійне енергопостачання усього котеджного містечка. Тут стоять панорамні вікна із алюмінієвого профілю. Це двокамерні склопакети з термоефективними дистанційними рамками, з мультифункціональним склом ззовні і низькоемісійним всередині. Такі вікна точно забезпечать тепло і тишу для своїх господарів. А якщо ви захочете влаштувати справжній камін, під це вже передбачені спеціальні шахти. Великі комфортні тераси з видом на всю цю лісову красу огороджені надміцним триплексним склом. На самій території передбачено багато чого цікавого як для дорослих, так і для дітей. Для вечірок із сім'єю та друзями зона для багаття та барбекю, а також літня кухня із зоною для коктейлів. Для мешканців котеджного містечка тут буде розкішний відкритий басейн. Також на території розташується затишна кав'ярня. Діти в цей час можуть погратися в дитячій кімнаті або міні-клубі, покататись на зимовій гірці чи побавитись на дитячих майданчиках. Для спорту в Інвуді спроєктований спортивний майданчик і зона воркауту. Територія комплексу закрита із постійним відеоспостереженням, а на в'їзді у комплекс пост охорони із автоматичним зчитуванням автономерів. Для зручності мешканців і гостей тут передбачений консьєрж-сервіс і зона ресепшн. Біля кожного котеджу власні паркомісця. Окрім цього, на території 30 паркомісць із зарядками для електромобілів. Дякую, що були з нами. Щоб дізнатися більше, завітайте до нашого відділу продажу або зателефонуйте та запишіться на перегляд котеджів у містечку преміум класу Inwood. Завжди раді допомогти у виборі житла вашої мрії. Чекаємо на вас.